Привіт, друзі. Сьогодні на продажу знову ж таки чергова 36-та Yamaha Джок. В, скажімо так, на мою думку, найкрасивішому кольорі, якому вона скажімо так, існує, це близький до заводського колір, такий коричневий такий, перламутровий. І мені в такому кольорі Джок 36 й максимально подобається, так як колір і не чоловічий, і не жіночий, він нейтральний. Він як вам сказати, він не сильно брудний. О, дивіться, як на сонечку він виглядає красиво, переливається. Так, ну, Коротше кажучи, такий пластик дуже гарний. Камера не передає якби, ту всю красоту, але я ж кажу, по пластику дуже красивий колір, оцей коричневий. Він на сонечку особливо гарно виглядає. От. І в темному кольорі він імпонує мені дуже. І Я думаю, що буде цікаво, як і чоловічі, так і жіночі. Статі можна таку модельку сміливо купувати. Про стан я мовчу, я кажу тільки за кольор, що він красивий. Так, передня гума у нас стоїть Данлоп Run Dunlop, Данлоп, можна сказати. В стані нового відсотків 90 гарної гуми передньої і взагалі. Супер. От, але перебіжу зразу назад і скажу, що я б, мабуть, данлоп поставив назад, а оцю передню от поставив би наперед і взагалі було б ідеально. Так як данлоп там взагалі новенький, а передня гума ходить явно довше, ніж задня, то буде. Ідеально їх замінити місцями, але зараз так як є, продаю. Це як моя порада майбутньому власнику, якщо хоче, можна так зробити. Гума хороша, і передня, і задня. От Задні відсотків, так, 50% залишилось. Як я і сказав, це Ченкшин. Амортизатор рідний залишився, але він такому в стані, скажімо так, не дуже. От Чисто для одного пасажира підійде, якщо ви плануєте вдвох. Раджу поставити інший трошечки повищий. До речі, в мене є така пропозиція ціна якість амортизатора буквально за, в районі 15-20 умовних одиниць. Гарний амортизатор, який витримує вдвох, і він трошечки повищий. От. Хто дивиться мої постійно відео, там було вже цей амортизатор. Так, дивіться, сидіння у нас заводське. Але воно відрізняється від звичайної 36 ї модельки. Сидіння, я не знаю, можливо, хто знає і хто бачить різницю. Скажіть, будь ласка, з якої це модельки, так як воно один в один встає. Але по дизайну і по вигляду відрізняється від звичайної стандартної 36 ї це сидіння. Також із середини воно інше. Отак. І по руках тут. 13 як здається, показує. Ось таке сидіння цікаве. Під сидінням у нас все, як завжди, ціле. Так, глянемо бак. Бак чистенький. До речі, ще з японським бензинчиком. І також 13-го року в нас кришка. Щось дуже дивне. Я таке сидіння зустрічав буквально один-два рази. Були 36 з таким незвичайним. Можливо, не знаю, чому так. Коротше, сидіння не таке. Ну, Чимось цікавіше, воно більш плоске, більш ширше в цій частині. По лівій частині ідеальний стан, по варіаторній системі також все рідне. До речі, дивіться, є у нас ТО у 2016-му було, на... Або буде на 22 тисячах кілометрів. А зараз у нас 19740. Якраз підходило ТО і по скутеру зараз зроблено все. Замінено мастило, фільтр і так далі. Можна 2000 кататися. Нічого робити не потрібно. Фільтр новий, масло нове. Уже ТО пройдено. Так, йдемо далі по ручках. Отак вони виглядають. Все ціле. 19740 рідного пробігу. Є карман. В карманчик рукавички влазять і, можливо, якась водичка 36-ї дуже зручна штука. Далі показував, ще раз покажу. Закриваєте замок і таким чином блокується заднє колесо у скутера. Це така протикрадіжка у 36-ї модельки. Далі, ліву сторону дивилися, голову вже показував, і з клювом все супер. Коротше кажучи, дуже гарно, практично в ідеальному стані мопедик, без ніяких зауважень, питань і дефектів. От. Красивий, ціленький, абсолютно скутер. Включаючи запалювання, обов'язково чекайте, поки перестане працювати бензонасос, буквально 2 секундочки, і потім заводьте бажано на холодну там дати йому хвилинку-дві попрацювати, що він прогрівся і можна їхати. Тихенько ідеально працює двигун 20 тисяч для 36-ї рідних це. Хто розуміє про що я кажу. Це абсолютно технічно нова техніка. По двигунчику все супер. Так, оптика ближній дальній, поворотнички. Все працює. і бібіка також. Так, вилочка тут також в чудовому стані, працює без питань. Як завжди, зробимо невеличкий тест-драйв, як вона біжить. О, сеньків. Так, одів шолом. Ще вам хочу, знаєте, що відрекомендувати? Отаку тряпочку мікрофібру, щоб витирати пластик після пилу там і так далі. От Дуже гарно витирає пластик, ну і взагалі, по догляду за пластиком, також рекомендую користуватися силикончиком чи за пластиком, і якщо ви будете. Отак От гарненько дивитися за технікою і підтримувати в такому стані, як візуально, то вона якби, свою цінність практично не втрачає, так як ресурс двигуна у Джога в районі 80-100 тисяч кілометрів, якщо дивитися за сальничком, за його такими невеличкими недоліками, лити гарне масло дві 2000 і фільтр замінювати. І у вас найближчих там тисяч 30-50 ніяких проблем з цією моделкою ну не буде, так як техніка дуже надійна, ну і економна, звичайно ж, розход тут, якщо ви будете отак повзати кілометрів 30-40, то розхід бензину буде там в районі півтори літри, не більше. Ну а решта вже, звичайно, залежить від вас. Дехто на джогах любить їздити, щоб це було 60, а то і більше, щоб в нього стрілочку ложило. Але знову ж таки це напряму, напряму залежить і впливає на ресурс двигуна. Тому і в Японії у нас нормальний свій чоловік. Каже, що я об'їду. Короче, двигунчик тут просто вогонь. Їде 60, тим більше дорогу він тримає просто ідеально, бачите, не знаю, чи це тому, що тут данлоп, чи це тому, що техніка в чудовому стані. Зараз покажемо, покажемо вам, як вона, та ракета виглядає з боку, яка вона красива, як ви будете на неї гарно виглядати 36 та в дизайні Ну і, звичайно людям зі зростом навіть 1,90 метр вісімдесят буде зручно на цій модельці, тут гарне велике сидіння. Так що рекомендую вам придбати 36-39 ту ту модельку В принципі, на сьогодні найпопулярний апарат, розмитнений, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал з асортиментом внизу, в описі під відео, кому подобається, ставте вподобайку. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу за увагу. Стараюся, що ви отримали гарну, якісну техніку. Всім вдалих покупок. Привіт, друзі, показую вам, в якому шоломчику я катаюся. Це японський оригінальний шолом, який прийшов в якомусь скутері з Японії, не пам'ятаю. Мені він дуже подобається. Він такий полусферою. І я в них катаюся. Мені подобається, що можна окуляри вдягнути, скло підняти, коли опустити. І що саме цікаво, цей шоломчик завжди залазив в будь-який скутер. практично. От, 36 ку модельку взагалі. Ідеально стає. І ви собі зачиняєте. і Можна і в шоломчику, коли, коли без прокататися. знімаємо відео, щоб ви розуміли, різницю між Сергієм мімною. В мене метр дев'яносто, в нього метр сімдесят. Як виглядає він на скутері і як виглядаю я. От. Він, звичайно ж, зручний для мене, я можу сісти, отак витягнути ноги. Це що, що стосується зручності високих людей, які будуть користуватися скутером, 1,90 м по посадці 36 не сказав, не знаю, От, можна Максимально, що ви можете зробити, це сісти і на кінець сидіння відсунутись жопкою, і в одному можна в принципі, кататися. Або з пасажиром, ну, це ж звичайно місце є, але ноги тут. Це для розуміння, що таке 36-моделька. та Кому подобається, як ми цього разу зробили, будемо сідати і на інші модельки, щоб ви розуміли різницю, між... різницю в комфорті між різними людьми. Всім дякую за увагу.